Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу дати відповіді на питання, які ви залишаєте під відео. І давайте зараз розпочнемо. Дивіться. Пашка, дякую, Пашка, всього найкращого тобі та твоїй сім'ї. Дякую. Привіт, розкажи про заміну маток в основних сім'ях. Дуже болюча тема. Відповідаю досить таки просто. В свій час я попробував працювати по схемі відводків. І відводки, коли є відводки, то відповідно ти можеш без проблем замінювати матки, якщо потрібно. Є два способи заміни маток. Наприклад, якщо ми робимо допоміжну сім'ю, це відповідно ви робите з боку відводок. Це перший спосіб. Другий спосіб — це коли ми робимо наліт на матку. І третій спосіб — це коли ми робимо протиройовий відводок. І це все досить таки гарно допомагає при заміні маток. Відразу хочу сказати, що цю проблему я вирішив досить таки давно і навіть за це не переживаю. Досить часто я про це розповідаю. Дивіться, це тут саме головне розглянути, як вирішити цю проблему. Все. Паша, доброго дня. Таке питання. У мене 50 сімей українська степова двох видів. Месна база велика, але більше 40 кг меду не було. Прокоментуй, яку краще обрати породу. Тут потрібно акцентувати увагу на вулики. Якщо у вас лежак, то, можливо, це і є якийсь потолок, тому що вулик має бути великий. Я завжди це підтверджую і говорю, що вулик для медоносної бази має бути великий. Для хорошої великої медоносної бази вулик має, відповідно, бути великий. Це перше. Розгляньте це. Якщо лежак, то, відповідно, треба його підкоригувати по тій причині, що, <laughs> можливо, треба чи магазин якийсь накидати, якщо ви будете міняти породу. Переходимо далі до породи. Рекомендую брати декілька порід. Не хочу вас навіть акцентувати на чомусь, тому що ви маєте самі спробувати, яка порода краща. Рекомендую купувати по 3 матки, робити відводки. Відразу хочу сказати, що буває таке, що бджоли досить таки погано приймають маток в бджолиних сім'ях, тому що через певний час може відбуватися тиха заміна. Тому, щоб такого у вас не було, робіть невеликі відводки, як ми робимо на одну-дві рамки. Туди підсаджуйте матку, хай матка собі спокійно розвивається. Цей рік ви, можливо, не побачите гарних результатів, але на наступний рік ця сім'я буде мати, перше, матку, друге, вона буде мати ту бджолу, від якої, вивелась, яку насіяла матка, і ніяких проблем у вас з тихою заміною не буде. І, відповідно, ви можете побачити всю красу тої чи іншої породи. Тому так я вам рекомендую. Так, а що це в нас? Ага. Де відео, де ти качаєш мед, Павлуша? Ну, ми тут йому скинули 3 відео, де ми качаємо мед з російськомовного каналу. Так, на якому вулику ви зупинилися? Я зупинився на вулику на 300 з корпусами далі на 300. Мається в виду повністю 300 корпус, але 8 рамок. Балабол. Да, дякую. Ще зніми ролики про схеми. Пашка, все правильно ведеш. Сам 18 років в пошуках і експериментах. Так, я згоден з тим, тому що якщо не будете займатися експериментами, то це вже буде досить таки нецікаве бджільництво. Треба просто подивитись на промислові пасіки і помоніторити їх. Це мені людина пише, коли ти хочеш стати великим пчеловодом. Дивіться, проблема не в промислових пасіках, я йому тут і відповів. Дякую за пораду. Якщо я хочу стати мільйонером, то мені потрібно просто подивитися на Ілона Маска, помоніторити, як він заробив гроші, і все. Розумієте, це як то пук нікуди. Це не розмова, розумієш? То, що ти будеш дивитися на успішну людину, це не <laughs> означає, що ти будеш успішним. Тому що я можу назвати декілька причин. Декілька причин. От на сьогоднішній день ми зараз живемо в 2023 році. Хлопці, можливості стати багатим зараз і, наприклад, 20 чи 30 років назад. Це повністю різні речі. Наприклад, 30 років назад ти міг без проблем стати фермером. Там колгоспи розвалювалися, да. Ну, є певні проблеми. Зараз багато хто дивиться на фермера і такий: о, блін, фермер, він же ж диви, їздить на джипові. А в свій час він не мав грошей, шукав, брав кредити, до нього приїжджали братки, паяльника в сраку сунули, щоб забрати останні кошти. Мається в виду, що він пройшов це час життя свій, він піднімався. То був один час. 20 років назад, наприклад, також можна було стати фермером, вже було легше. І, відповідно, то був свій час. Тепер розглянемо, яка твоя сім'я, хто твій батько. Відповідно, якщо твій батько був головою колгоспа і ставав, от, наприклад, цим, як його, людину, яка заробляє гроші, можете подивитися на Петра Порошенка. Батько був головою колгоспу, людина на сьогоднішній день одна з найбагатших. Так, ось. А ви досить таки часто розповідаєте, треба на когось дивитися, треба на когось дивитися. Ні, якщо ти не маєш нічого і не маєш нікого, то твоя справа зводиться до того, щоб ти міг заробити... Закривай двері. Заробити грошей на свому, <clears throat> а не на комусь. Тут спеціаліст прийшов, бо я в машині зараз знімаю відео. Посадиш минуту. Краще сказати, як створити стабільну пасіку, щоб бджолині сім'ї рівномірно були в продуктивності, будь то 40, будь то 1000 в кількості. Це просто неможливо. По тій причині, що кожна бджолина сім'я – це індивідуальність, до неї треба мати певний підхід. Ніколи бджолина пасіка не має рівнятися, якщо вона має 40 бджолиних сімей, на пасіку, в якій є 1000 бджолиних сімей. Це просто нонсенс. Для пасіки 1000 бджолиних сімей 30 кг на круг – це гарний результат. Для пасіки на 40 бджолиних сімей 30 на круг – це взагалі ні о чому. Так що не потрібно про це рівняти.
Вірно, Паш, ти пояснюєш, кожному своє, а своє твоє не кожному. Все індивідуально. Пояснював сусіду, що в нього кліщ у бджіл, а він полоски. Я бороблю, коли розпадуть не буде. Я оброблю, коли розплоду не буде. Мої бджоли зимують, сусідські частина злетіла, ті, що залишилися, вже обсипалися. Сусід зробив висновок. А я на весну куплю пакети з хорошими бджолами, щоб не дохли. Дубоголовим не потрібно пояснювати, ще це без толку. Через кишеню доходить значно ефективніше. Дякую, дякую тобі за навчання. З досвіду, хоч я і значно старший, але завжди вчуся. Вдалої зимівлі, чекаю нових відео. Дякую. Ну, дивіться, бачите, це ж все підкреслюється. Завжди пасічники спілкуються з різними людьми, і, відповідно, вони порівнюють, да? <clears throat> Саме звичайне, коли бджоли злітають, коли не злітають. Привіт, привіт, привіт. <clears throat> Привіт, Пашка, не лякай початківців, все набагато проще. Я літератури не читав, просто дивився твої ролики. Уже пробував вивод маток. Думаю, що получились не гірше покупних. Купив дві ІО, буду тренуватися. Тобі бажаю успіхів, прогресу, показуй ролики, а я буду <laughs> вчитися. Дякую за таке. Ну, дивіться, ну, в дійсності, якщо так розібратися, то да, ми випустили досить таки багато відеороликів. Якщо, от дивіться, якщо взяти ось цикл літа, там минулого року чи позаминулого, до війни я знімав багато відеороликів, я знімав відеоролики кожен день, і що я робив, то буквально 10 хвилин кожного дня, якщо ви дивитеся той відеоролик, да, то відповідно ти будеш знати все, що робити. Це досить, досить таки добре. <clears throat> Привіт, мені найбільше запам'ятався перший етап. Я досяг неймовірних результатів. Перше, купив два бджолопакета породи їдюча стрижавська. <laughs> До зацвітання соняшнику розігнав їх аж до 10-12 рамок. Досить цікаво, що це нормальна практика. Я завжди це чую, як оце люди розказують, що це так бджоли розвиваються досить туго. Відкачав 16 літрів меду. Радості не було меж. На зиму згодував їм 25 кг цукру. А потім наступного сезону купив у вас карніку. Після того мені важко було, бо я не знав, бо я за ними не встигав. Всі роботи із запізненням потім адаптувався. Але найбільше радості вражень від перших. Ну, звісно, перші бджоли завжди найкращі. Що хочу сказати, так, от досить часто, от бачите, я недавно писав, не писав, а читав коментар, що там написано, що я балабол.
Спробуйте людині пояснити, що якщо ти зробиш двохрамочний отводок в кінці травня, то на соняшник він тебе буде 12 рамок бджоли. Це, ну, майже неможливо. Якщо так розібратися, він просто не пойме. В них пів сім'ї робить відводок, і він в нього не розвивається, а всі погані, а він хороший, а він все знає. В нас, коли ти вже переходиш на щось якісніше, з якіснішими матками, з якіснішими породами, гарно обробленим від кліща, там зовсім інший розвиток, зовсім інші об'єми меду і зовсім інша розмова, як то кажуть. Тому, так, я балабол, але в своєму житті, якщо ти, крім лежака і якоїсь там місцевої ройової бджоли не бачив нічого, то мені тебе досить таки шкода. Ти навіть не знаєш, як то каже, є така поговірка, що Боже, точніше, дякуй Богові, що ти дурний, що ти не знаєш, який ти бідний. Це те же саме. 230 легше сховати невеликий відводок, а так, що 40, що 45, 145 гніздо в свої плюси, мінуси. Це одна рамка, тільки розвиток разний. Но на 300, що на 230, що на 145. Ну, дивіться, це там відео про вулик на 230. Ні-ні-ні. По розвитку є різниця, я можу показати це, але зараз я, в принципі, досить таки став лінивий. <clears throat> Я вже не знімаю так відео, як раніше. По розвитку відстає 230 рамка. І вона відставала і в звичайних вуликах, в порівнянні з однаковими бджолиними сім'ями. Наприклад, 3 корпуса на 300 рамку і 3 корпуса на 230 рамку. Я не можу сказати, що на 300 рамку більше бджоли, але вони повністю обсиджують і мед буває навіть краще носять. А 300 рамка, 230 рамка чомусь гірше. Ви маєте зрозуміти, що досить добре це зрівнювати з точки зору логіки. А коли з точки зору з практики, то зовсім по-іншому. Це знаєте, як колись ядерну бомбу хотіли випробовувати. Недавно дивився американський фільм, як Маннергейм, якось називається він. І вони, коли з точки зору з теорії почали прораховувати, і була одна з таких теорій, що якщо вони запустять цепну реакцію розщіплення атомів, то відповідно загине весь світ. Це теорія. Вони прорахували і підійшли до того, що <laughs> шанси рівні нулю, але все одно є якийсь шанс, що після того вибуха піде цепна реакція, яка просто не зупиниться. І просто загине все живе повністю. Так? Тому таке, знаєте, друзі, теорія – це теорія, практика показала трішки інше. Хоча вони прорахували і все добре. Теорія, і ще що хотів сказати.
Досить цікаво, там теж в тому фільмі є, як німці розщепили, не пам'ятаю що, а цей Маннергейм каже, що це неможливо просто, я ж прораховую, це неможливо. А його колега йде і проводить цей дослід і каже, що він розщепив його. Тому практика і теорія – це дві різні речі. Гола теорія – це одне, практика – це інше. Це я вже не один раз це бачив. Так, не тільки Пашка робить, але я більше двох корпусів на 300 не роблю, а потім 145. Не знаю, про що ця людина пише, ну таке. Дякую за вашу працю, вам також дякую за коментар. Спасибі тобі, Паша, за твої пізнавальні ролики, дуже вдячний. Анатолій. Привіт, дякую. Все чудово. Доброго вечора. Розкажи, як за сезон наростити пасіку по максимуму. Дякую. Ну, це, пасіка нарощується по максимуму. Дивіться, я свій час на це звертав увагу. Дивіться, також було якесь там питання перед цим, я розповідав, що там Вітя писав, що розвитку бджолиних сімей нема. Дивіться, все досить просто. Майте гарні якісні матки, майте трішки меду в вулику, і буде у вас щастя. Чому перезувся в останньому відео на москальське? У мене два канали, один російськомовний, другий українськомовний. Яке воно нудне. Досить цікаво слухати ось цих, як його хейтерів, по тій причині, що я не можу зрозуміти. Ти можеш дивитися мене, можеш не дивитися. Це твої особливо справи. Я ж не можу, ну дивіться, всім подобатися. Я тобі не подобаюся, просто не дивися мене. Да, я нудний, не слухай мене і все. І тут досить цікавий коментар. Горіхове листя кинь в рамки, а на літо поміж рамки. У мене так 2 літа сушка стояла. Це зберігання сушніни, це таке питання. Дивіться, тут теж важливо зрозуміти, що не завжди воно допомагає. Якщо моляки досить таки багато, не допомагає. Я це все робив в свій час, повністю в мене стояли. Це не то, що літом, осінню робив. Поставили рамки в хранилище, я туди поніс і горіхове листя, і ще якусь там смердючу фігню, і ще там, бо там і ще бабулька моя колись складала там якусь фігню в шафу, в шифоньєр, як це вона казала, щоби моль не їла одяг. І я вам скажу, що нічого воно не допомогло. Все одно з'їли ту моляки, з'їла то все, і, відповідно, не допомагає воно. Це як коли. Я поменял маток с аборигеной на карнику, и счастья нет предела. В один день смотрел 10 ульев аборигенки, и как звери летали, нападали, только перешел на карнику, а там пчелам пофиг, и они даже не вылетали из улья, как будто меня не было. Ну, от бачите, ось така картина. Якщо будете працювати більш якоюсь селекційною породою бджіл, будете радіти. Якщо будете працювати з місцевими аборигенами, будете плакати. Все, друзі. Декілька відповідей дав. Всім всього найкращого, всім пока.